Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Це заклик Святої Біблії до кожного з нас, друзі. Ми наближаємося до святкування такого приємного, теплого, доброго свята в американській традиції і культурі. Свято, яке має глибоке коріння. Це свято Thanksgiving, День Подяки. Щойно як церква ми об'єднувалися в ранковій молитві, де переважно звучали молитви вдячності Господу за те, що Він добрий і милосердний. Вдячність – це здібність бачити Божу доброту і, оцінивши Божу доброту, реагувати на неї. Серце вдячне, воно шукає шляхи для того, щоб виразити цю вдячність Господу. Це молитва, яка звучить від серця нашими устами. Це пісня, яка звучить також в хвалі, в прославленні. Вдячність, вона завжди направлена до Бога, і вдячність – це приємні добрі слова в адресу Бога. Отже, вже в цей четвер, 28 листопада, о 10 годині ранку, ми як церква зберемося разом для того, щоб дякувати Господу. Я закликаю кожного подумати про доброту Божу, конкретно подумати про дії Божі в вашому житті, про конкретні речі, приготувати своє власне серце і виразити цю вдячність на цьому святковому богослужінні. Запрошую вас всіх, друзі, 10 година ранку, First Ukrainian Baptist Church. Дякуйте Господу, добрий бо Він.